Добрий день.
На тренінг до британських парамедиків Піта і Джо зареєструвались аж 400 освітян. Утім, зала вмістила тільки 140. Це вихователі дніпровських дитсадків. Іноземні тренери вчать їх домедичній допомозі.
Today we're going to cover in a couple of hours.
Ми навчимо, як надавати першу медичну допомогу в кризових ситуаціях при важких ураженнях, як зупинити кровотечу та відкрити дихальні шляхи.
Control.
Із собою гості з Лондона привезли все необхідне – манекен, турнікети, бинти. Приладдя роздають слухачам. Перший урок – як зупинити кровотечу за допомогою турнікету. Вихователі ловлять кожне слово.
Як тільки ви одягли турнікет на кінцівку,
And remember, high on the arm.
і не забувайте, що це має бути максимально високо,
Nice and tight.
міцно затягнули,
And then you start to turn.
і потім починаєте закручувати.
Далі практика. Пробують накласти турнікет один одному. Як не виходить, просять тренерів ще раз показати.
Сьогодні не, але
Так, процедура не з приємних, кажуть парамедики. Утім, іноді, аби врятувати людині життя, доводиться завдати їй болю. Чим міцніше затягнути турнікет, тим більші шанси на виживання під час кровотечі.
We came out here.
Ми приїхали допомогти народові України. Ми бачили, що тут відбувається, і ми маємо навички і вміння, що тут можуть стати в нагоді.
Далі тренери показали, як зробити турнікет власноруч із хустинки чи шматка тканини і ножиць чи ручки.
Again. Yeah, I do the два. Два.
Тренінг тривав 4 години і сконцентрувались передусім на практичних навичках. Це не перше заняття з домедичної допомоги для освітян. Усі вихователі та вчителі міста постійно проходитимуть такі курси, аби в разі необхідності могли допомогти і дітям, і один одному. Іноземні тренери пообіцяли співпрацю.
Ми вже розписали графіки, приблизно їх накидали, і сьогодні ми готові, скажімо так, в партнерському руслі працювати з ними доти, доки вони будуть у нашій Україні і будуть допомагати отут саме в місті Дніпро.
Організував курси Департамент екологічної політики Дніпровської міськради в рамках волонтерської діяльності.
Це проводиться абсолютно на волонтерських засадах, за що їм щиро вдячні і відповідно готові і надалі, щоб хлопці і дівчата нам допомагали у цьому.
Крім британців, тренуватимуть освітян Дніпра і парамедики з Франції, США, Фінляндії, Німеччини, Швеції і Данії. Це велика інтернаціональна команда волонтерів, яка від початку Великої війни допомагає Україні.